Моя мама трошки суєвірна, скажімо так. Якщо ви, якщо ви розумієте.
Скажімо, до речі.
Ну, будь-що, та, я не знаю, там вона жабу на порозі побачила, все, порча.
Так, так, так.
Да.
Забобони.
Але вона більше така вірить в якісь, типу, що може там зробити гадалки, оці вся така ось...
Забобони, правильно.
Паранормальне яв- явище якісь.
Назвемо це так. Битва екстрасенсів.
Human, human design, типу, це все.
Альона Курілова.
Альона Курілова.
Коротше, <laughs> е, сенс в тому, що вона, типу, вірить в це.
Так.
І е, одного разу це чуть-чуть могло трошки завадити. Мама заходить до мене зранку в кімнату перед школою і, типу, каже, ну, це ж, ну, жах, Даша. Е, в ворота нам впихнули е, цей...
Газету.
<laughs> Там такі новини.
Це жах. І ти не читай, не читай, я оце подивилась.
Це просто я не читаю. Ні, е, каже, там цей, впихнули квіти якісь, прям, ну, букет був дуже дивний. Тобто не такий, як там дарують, а от, от він прям...
А, живий оцей, там, де бланш, кабаноси, оце от просто.
<laughs> Сосисок, да?
Букет сосисок.
Що він перев'язаний, там якось дуже...
Як лялька вуду якась така.
Да, типу, дуже
Так.
Ага.
дивно, що є такі деякі підозри.
Окей.
Вона каже, ну ти не хвилюйся, а я, ну, не хвилювалася. Я його спалила. Типу, я його спалила на всяк випадок, бо я знаю, коли підкладають щось, то потрібно цього позбутися. І мені мій кавалер <laughs> Женька. Ну, і він так ходить і такий, привіт. Ну да, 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 типу, привіт.
Чекаю, чекаю. Ну,
Я така, типу, блін, ну привіт, що?
Отакий.
ну привіт.
Да. Ну, я така, добре, блін, математика щас, що ти хочеш?
Ну.
Ем, ти бачила? Блін, що? Ем, як тобі мій букет? І він про дійсно справжній букет.
Ну так.
І, ну і все, я кажу, блядь, нема!
Така гарно горить, ну я не знаю.
Лю...
Ну, давай, давай так. Е, цілком можливо, що в тебе прокляття є, так? Ми не впевнені, але моя мама переживала,
А на що ти перев'язуєш ниткою букет?
Чуєте, хлопці, ну е, Даші не угодиш, жаби підкидаєш, не нравиться.
так?
Аж там була машина перед якась таким бантом, я її спалив на випадок, ну мало ли що за машина, я не знаю.
Слухай, але ж я тільки зараз подумала, що не виключення, що він міг це зробити як підклад. Ну просто реально був букет підклад.
Щоб, приворо... щоб, щоб приворожити тебе, може, він хотів, може, він...
Ну, мало ли, да.
А він...
Приходить, каже Даша, що ж маєш щось із жоги, бо щось так зранку, каже, за, за грудьми пече, бляха.
Пече. Я в ту ду- в букет душу вклав, щось так боляче.